Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав.
І ми дізнаємось, хто насправді ховається під цією клятою маскою. Ви закидали мене коментарями щодо реальної особистості Тобі. Ну що ж, давайте перевіримо разом, чи хтось із вас був правий. Продовжуємо говорити про війну шинобі та всю ту тонну подій із нею пов'язаних, яку не просто було втиснути у одне відео. Тому це вже третє. Тож із вас коментар підтримки або хейту, якщо вас мама не любила. План Тобі був настільки продуманим, що його успішність повністю залежала від того, чи Кабуто таки реінкарнує Мадару Учиху. Людина у масці, імена для якої не мають значення, дуже зрадів, почувши від Наруто та Кілера Бі, що ще один Мадара з'явився на полі бою. Ще до розвіяння Едо Тенсей Тобі заручився підтримкою шістьох реанімованих джинчуріки, кожному з яких він запхнув Шарінган та Рінеган разом із безпосередньо підкореними хвостатими. Нічого нового він тут не вигадав, адже повторив уже перевірений на практиці підхід Нагато та Пейна. Досить складно боротись із декількома супротивниками, які мають об'єднане поле зору у лісовій смузі, тому восьмихвостий вирішує розчистити галявину для битви. Тобі, у свою чергу, активує другу форму хвостатих, таким чином майже перемагає Наруто, але на поміч встигають Какаші та Гай. Тобі вирішив ще більше підсилити своїх ляльок, тож активував останню форму п'ятихвостого, але повністю контролювати його він не зміг, тож довелось придушити волю звіра, застосувавши техніку, візуально схожу на ланцюги Кушини Узумакі. Одного придушив, але інших двох викликав. Тому, поки Какаші та Гай б'ються проти інших джинчуріки, Наруто намагається дістатись до штиря на шиї чотирихвостого, але той проковтує хлопця. Таким чином, Наруто потрапляє у кишеньковий вимір звіра, де має змогу поспілкуватись із мавпою. Виявилось, що хвостаті такі злі і непокорні, бо вони мають власний розум і душу, і не хочуть прислужувати людям, які тільки здатні боятись, саджати на ланцюг та використовувати як зброю. Наруто починає розуміти ненависть Курами, саме так зве себе дев'ятихвостий. Курама у той же час починає вбачати у хлопцеві свого, якщо так можна сказати, батька, мудреця шести шляхів. Тож Наруто дізнається від Сон Гоку, чотирихвостого, де той штир знаходиться, і виштовхує його із середини. Це все спиняє контроль Тобі, але завдяки ланцюгам Гедо він запечатує звіра назад. Лишаються ще п'ятеро, але Наруто і Курама нарешті вже об'єднуються, тому це дозволяє Наруто повитягати штирі з інших звірів, а при тим ще й побазікати з ними усіма у ментальному вимірі. Дистанційне управління виходить із ладу, тож Гедо затягує усіх хвостатих до свого рота назад. Десь у цей момент Ітачі розвіює Едо Тенсей, а Тобі вирішує почати перетворення Гедо на десятихвостого, віддаючи тому шматочок чакри лиса, і тепер зразки усіх дев'яти звірів зібрані докупи. Майто Гай, Какаші та Наруто вступають у бій проти Тобі. Виявляється, що Камуй Какаші пов'язаний із Шарінганом Тобі, бо усі речі, переміщені червоним оком Какаші, потрапляють у той самий кишеньковий вимір Тобі. Тобто насправді Тобі відправляє частини свого тіла у той вимір, хоча складається враження, що він набуває безтілесності. Тому клон Наруто, відправлений Какаші у інший вимір, має можливість прямим влучанням Расенгану розбити маску цьому покидьку. Нарешті цей день настав. І це Дійсно не Мадара, це Обіто Учіха. Виходить, коментатори були праві. Какаші, звісно, що знаходиться у шоках, адже його товариш, через якого було стільки сліз пролито та й ворогів убито, живий. Та він не встигає отямитись, як на поле бою прибуває Мадара. Не пройшло і трьох епізодів, як він розвалив п'ятьох Каге усіх разом. Цунаде він взагалі вирішив навпіл розірвати, щоб випадково вона не зцілилась. Повертаючись до парочки Учих, нам починають розповідати зовсім не надуману історію про те, як же так сталося, що Обіто вижив і почав співпрацювати із Мадарою. Отож, Мадара поступився Хаширамі, і той смертельно його поранив. Але неймовірна Ізанагі врятувала першому життя. Але ми ж знаємо, що його тіло встигли покласти у саркофаг, тобто це мало бути його справжнє тіло, адже при дії Ізанагі старе має щезати, як нам демонстрував Данзо. Тобто він відклав дію Ізанагі, як це робив Ітачі зі своїм Аматерасу і Саске, розрахувавши час, щоб прокинутись одразу після того, як його покладуть у цей саркофаг. Потім він виліз і лишив замість себе клона, клітини якого і використав Кабуто. Тобто він реанімував Мадару на основі клону, додав у нього клітини Хаширами, щоб отримати прайм-версію, у той час як Мадара доживає своє у печері. Хоча мені здається, що клон мав би зникнути після смерті власника. Але рухаємось далі. Що робив Мадара всі ці роки? Він плекав надії на те, що на табличці клану Учих написана не повна маячня. Протилежності мають працювати разом. Він це сприйняв буквально, тому відкусив шматок Хаширами під час бою і виростив із нього гомункула. О, перепрошую, він об'єднав свої клітини і клітини Сенджу і так отримав часточку чакри Хагоромо, а заразом і Рінеган. Маючи уже пурпурні очі, він викликав статую Гедо. Навіть трохи прокачав його до форми божественного дерева, і також він створив чорного і білих дзесу із клітин Хаширами, як він тоді думав, і почав чогось чекати. І щоб він міг довше чекати, він під'єднав дерево до себе і харчувався його чакрою. Окремо ще відмічу, що Мадара наче як мав втратити одне око через Ізанагі.
О, як зручно.
Чекав він, значить, і дочекався на Обіто. Старий лакірок. Ми пам'ятаємо, що хлопця прибило каменем, але, скоріш за все, на півшишечки спрацював його камуй, тому камінь розчавив тільки тіло, але не голову. Хлопця підібрав Мадара і пришив йому клітини Хаширами замість втраченого тіла. Звісно, що Обіто хотів повернутись до Рін та Какаші, але він був заслабкий, та й хтось закрив вихід із печери Мадари великим каменем. Час ішов, хлопець відновлювався, аж раптом білі Дзецу сповістили, що знайшли Рін та Какаші, і вони у біді, і їх прямо у цей момент переслідують шинобі туману. Обіто хотів допомогти друзям, але йому все ще бракувало сили, тому той скористався одним із Дзецу як екзоскелетом, щоби підсилити своє тіло. І саме так він виривається на поверхню. Як йому повідомили, Мінато був десь на іншій місії, тому окрім як Обіто, нікому було бігти на поміч. Хлопець прибуває якраз у той момент, коли Чідорі Какаші пробиває Рін наскрізь. Таким чином, хлопці отримують Мангекю Шарінган одночасно. Какаші падає, втрачаючи свідомість, а Обіто у розпалі гніву вбиває усіх кривдників навколо, користуючись стихією дерева та проходячи наскрізь завдяки камую. Какаші він не чіпає, хоча, здавалось би, той забрав життя у Рін, та повертається до Мадари. Людина, яка вірила у світ так сильно, як Обіто, розчарувалась у ньому настільки ж сильно, що перейняти на себе скажену ідею обернути цей світ у нескінченне гендзюцу, де можна буде знову зустрітись із Рін. Мадара зрозумів, що Обіто готовий для неймовірної місії, тому дід втомився і помер, перед тим віддавши своє ім'я Обіто та пересадивши свій рінеган малюку Нагато, достатньо витривалому представнику клану Узумакі, аби той виносив очі і викликав Гедо, а також у якийсь момент воскресив би Мадару. Звісно, що Обіто особисто докладав зусиль, аби скоригувати світогляд Нагато, хоча слів самого Обіто було недостатньо, поки навколо Нагато крутився Яхіко зі своїми мріями про біль і мир. Але допомога прийшла звідки не чекали. Данзо хотів продовжити третю війну шинобі, незважаючи на попередні домовленості про мирні переговори між листям і каменем. Корінь Анбу працювали як диверсанти, нападаючи на поселення країни дощу, маскуючись під шинобі каменю. Як мені видається, Данзо працював над послабленням усіх сторін конфлікту одночасно. Затяжна війна – це негатив у сторону Хірузена, місце якого Данзо і хотів посісти. І дійсно це призвело до обрання четвертого Хокаге по закінченню війни. Напади на дощ зі сторони каменю – це унеможливлення миру між цими сторонами, що, крім того, дозволяло стримувати зону конфлікту на території країни дощу. Але Акацукі зі своїми миротворчими поглядами становили загрозу для планів Данзо. При спробі прибрати їх лідерів із гри, знову ж таки видаючи себе за шинобі каменю, Данзо на власні очі побачив силу Рінегану і спровокував Яхіко, Нагато та Конан забруднити свої руки. Небезпечно було надавати таку силу своїм ворогам, ось що подумав Данзо. Тому він видав трупи власних шинобі лідерові дощу Ханзо, як доказ того, що Акацукі не такі вже й ідеалістичні, якими вони здавались. Тому Ханзо вирішив об'єднатись із Данзо, виманити лідерів Акацукі на буцімто мирні та такі бажані перемовини, захопивши перед тим Конан і покласти край цій організації. Ну а далі ви знаєте, Обіто ж перебив усіх інших прибічників Акацукі, коли ті намагались врятувати своїх лідерів. Так Нагато відчув невимовний біль і пристав на переконання Обіто. Повертаючись у теперішнє, Гедо вже перетворюється на десятихвостого, а Мадара та Обіто під'єднуються до нього, аби взяти під контроль монстра. Вони готують вирішальний удар, але не влучають, бо Іно бере під контроль Обіто і збиває йому приціл. І якщо вже Іно долучилась до бою, то й інші союзні шинобі вже тут. Шикаки вигадує план стримання десятихвостого, і союзні війська починають діяти. Але звір переходить у наступну форму і розвалює усе навколо. Одну із наступних бомб він запускає по генштабу. Шикаки, Іноїчі та інші, ну ви розумієте. А ще наступна атака звіра забирає життя великої кількості шинобі разом із Неджі, який закрив собою Хінату та Наруто. Звісно, що Наруто – це моральний орієнтир цього світу, і смерті його друзів вибивають хлопця із рівноваги. Це ж саме те, чого і хоче досягти Обіто. Він хоче донести свої переконання до хлопця і надломити його шлях, як це колись сталося із самим Обіто. Але гарний ляпас і мотиваційні слова від Хінати повертають Наруто у бій. Наруто разом із Курамою здатні трансформувати свою чакру, аби з'єднуватись із чакрою інших шинобі. Таким чином Наруто підсилює кожного шинобі навколо, передаючи їм чакру через п'ятюньки. Після цього завдяки комбінованій атаці альянсу шинобі їм вдається від'єднати Обіто та Мадару від десятихвостого. Безконтрольний звір виконує потужну атаку силами природи, яка мала б закінчити війну, але чакровий покрив Курами рятує усіх навколо. Перед цим ударом монстра Какаші хотів атакувати його камуєм, але втручається Обіто і переносить їх у кишеньковий вимір.
Какаші все ще має співчуття до Обіто, адже він розуміє свою провину, що не зміг захистити Рін від цього світу. Але Обіто знає, що Рін сама обрала смерть від рук Какаші, адже насправді Рін викрали шинобі туману, щоб зробити з неї джінчуріки, потім дозволити їй повернутись до листя, вивільнити хвостатого і знищити таким чином Коноху. Рін відчувала чиюсь присутність усередині, тому не могла дозволити собі зашкодити селищу. Так вона обрала свою смерть, яку так вчасно побачив і Обіто. Але це знання не змінило Обіто, адже проблема була не у Рін та Какаші, а у пекельному світі шинобі, який Обіто і хоче взяти під контроль безкінечним цукуйомі. Десятихвостий і надалі продовжував своє перетворення, але тут нарешті реанімовані Хокаге прибувають на поле бою та закривають звіра у багряному бар'єрі, який стримує надпотужну атаку монстра. Наруто знову зустрічається із своїм батьком. Мінато розуміє, що його ставка на сина спрацювала, хоча стільки болю довелось йому пройти через те, що Мінато не встиг врятувати Обіто, а потім Рін, а потім він не зміг розпізнати Обіто під маскою. Іронія долі, найшвидше шинобі, який постійно запізнюється. Тим не менш, Мінато дійсно талановитий шинобі, тож він із легкістю активує режим чакри хвостатого, адже половина Курами була весь цей час запечатана у ньому. Аж тут прибуває ще і Саске, і команда номер сім знову об'єднується та готова вступити у бій. На рівні своїх легендарних вчителів вони роблять легендарний виклик. Забув сказати, що Сакура накопичувала чакру у себе на лобі, оволодівши технікою Цунаде, тому їй вдалося викликати головну піявку, яка почала масове зцілення поранених. Щодо Цунаде, то на її порятунок відправились Орочимару, Сойгецу і Карін, яку вони витягли із в'язниці в листі. Остання стала супер у нагоді, адже вона всіх і зцілила. У той же час Какаші та Обіто зійшлись у двобої за свої переконання. І їх спогади, які переходять у реальність і назад, це один із найпотужніших моментів всього аніме. Райкірі Какаші пробиває Обіто наскрізь, що той вимушений линяти до свого пана Мадари, а Какаші отримує наскрізний удар арматурою, лишається живим, але чакри на повернення у нього наразі не вистачає. У мене виникає враження, що Обіто своїми навичками лишився ще у дитинстві, адже навіть маючи Шарінган та Рінеган, він не здатен перемогти уже на той момент виснаженого Какаші. Звісно, що Какаші пройшов тисячі боїв, він із мінімума здатен витискати максимум, та й бився він не за порожнечу, а за своїх друзів. До речі, не вперше вже він за них був готовий віддати життя. Тому я додав би Обіто до клубу окодрочерів, там, де вже знаходяться Ітачі та Пейн. Тож напівживий Обіто повертається на поле бою, і відразу ж його захоплює чорний Дзецу, щоб той не сконав до того, як він воскресить Мадару. Але Мінато встигає нанести вирішальний удар саме вчасно, щоб розвіяти техніку. А встигає він, бо останньої їх зустрічі він же поставив свою мітку летючого бога грому, яка, як виявилось, ніколи не щезає. Учителю довелось спинити власного учня, ну майже. Оскільки Обіто опинився на голові десятихвостого, то він відразу почав поглинати монстра, щоб стати його джінчуріки. Обіто все ще не може повністю опанувати монстра, адже треба мати щось більше у душі, ніж порожнечу. Тому Обіто звертається до єдиного, що утримує його свідомість Живою. Це спогади про минуле, про Какаші, Рін та Мінато. Чакра монстра стала ще сильнішою, адже Джинчурікі здатен її концентрувати у своєму відносно маленькому тілі. Таким чином, Обіто отримує силу мудреця шести шляхів, а значить контроль над всіма стихіями, світлом та темрявою. Є і таке, і має абсолютний захист від усього перерахованого. Оскільки десятихвостий використовує природню енергію, то режим відлюдника Наруто стає особливо у нагоді. Тобірама допомагає Наруто нанести удар зі спини, і це вдається. У відповідь на це Обіто самонить стовбур дерева, яке має знищити усіх непокірних шинобі. І щоб не було дуже просто, Обіто утворює такий самий багровий бар'єр, усередині якого знаходяться усі шинобі і дерево, яке кастує чотири бомби одночасно, аби знищити усе живе всередині цього бар'єру. Та Наруто знову усіх рятує, поєднуючись із чакрою кожного шинобі, а також поєднуючи чакру Мінато із усіма, надаючи таким чином здатність своєму батьку телепортувати всіх за межі бар'єру. Ну що тут сказати, геній, а не дитина. Курама ще й дозволяє вімкнути той самий православний режим відлюдника. Виявляється, що раніше він просто не хотів ділитися чакрою із жабою, а тепер то вони вже друзяки із Наруто, то можна і покуражитись. Мінато не стоїть у стороні і також співпрацює зі своїм Курамою, щоб підвищити атакувальний потенціал сина, і вони разом наносять удар, який змушує Обіто навіть напрягтись. Отримавши трохи прочуханки, Обіто згадує про свою мету і викликає божественне дерево, необхідне для виконання цукуйомі. Дерево має утворити плід чакри, який можна відбити від місяця і таким чином накласти масове гендзюцу. Але дерево не може розцвісти, адже йому не вистачає чакри восьми і дев'яти хвостих, тому воно харчується чакрою усіх, хто під рукою, тобто під корінням. Та це питання часу, коли воно вдосталь наїсться чакрою шинобі. Тут якраз ще й каги прибувають разом із Орочимару, ті, хто знизу намагаються не померти від дерева, а Наруто та Саске б'ються із Обіто. Саске, до речі, скористався хитрістю проклятої печаті Орочимару, тобто силою Джуго, і огорнув своє Сусано природньою енергією. Тому Саске зміг піти ще й далі і огорнути Наруто у формі лиса у обладунки Сусано, типу як це робив Мадара. Таким чином хлопці змогли нанести свій удар. Виявилось, що при зустрічі Наруто із хвостатими у їх ментальному вимірі вони поділились із хлопцем шматком своєї чакри. Тому після влучання по Обіто хвостаті, як намагнічені, спробували звільнитись і притягнутись до хлопця. Починається гра у перетягування канату, а Наруто знову користається пріорі інкантатем, аби побазарити із Обіто віч-навіч. Знову ж таки, мотиви Обіто є досить зрозумілими. Єдине, що він додатково хотів зробити, так це зламати волю Наруто, так само як цей світ зламав мрії та сподівання його самого. Таким чином він хотів ще раз довести собі, що він правий, і цьому світу дійсно немає сенсу існувати. Але Наруто знає, куди тиснути на дитячі спогади Обіто. Адже той відчув, як Обіто пручався десятихвостому. Він досі уявляв, а що б могло бути, якби він не пішов шляхом Мадари і не відмовився від зв'язків із Какаші та Мінато. Яким би Хокаге він міг стати? Звісно, що Наруто та Обіто переслідують однакові цілі, але шлях Наруто притягує до себе більше людей, які бажають йому допомогти та захистити. Це дозволяє фізично відчути мрію. У той час як Обіто та й, відверто кажучи, Саске, розриваючи зв'язки, залишались віч-навіч зі своїм абстрактним переконанням. Після втрати Рін, Обіто та Мінато Какаші також жив у пеклі, але Наруто повернув його до життя, адже світ знову перестав для нього бути Безнадійним. Саме так сформував Какаші свою віру у Наруто, пояснюючи собі та Обіто, чому у Наруто може вийти, на відміну від того ж Обіто. У Обіто таки виривають чакру, той лежить безсилим і з'являється Какаші, щоб добити його. Але Мінато, як і Наруто, відчув ці сумніви у душі свого колишнього учня, тому не дозволив Какаші завершити справу. Обіто, як і колись Нагато, хоче спокутати свою провину, наскільки це можливо, і застосувати божественне переродження, скоріше за все, для воскресіння усіх загиблих на цій війні. Але тут з'являється чорний Дзецу, захоплює тіло Обіто та направляє техніку на Мадару, якого вже майже запечатав Хаширама. І Мадара знову стає alive, і все тільки починається. Ну, тобто продовжується.
Я повернувся до життя.